Погрози кремлівського недомірка про вихід із системи обмеження ядерних озброєнь виявились порожнім звуком.
И плевать им на наши С-500.
Сполучені Штати перекинули стратегічні бомбардувальники до Європи після рішення Путіна вийти із договору. Через 3 дні після того, як він оголосив про де-факто вихід Росії із договору про стратегічні наступальні озброєння, Сполучені Штати перекинули до Європи ближче до Росії носії ядерної зброї. Чотири стратегічні бомбардувальники Б-52 прибули на авіабазу Морон в Іспанії, повідомило командування американських ВПС в Європі. Літаки складу 5-го авіакрила з бази Майон, штат Північна Дакота, перекинуті в ЄС для співробітництва та зміцнення відносин із союзниками та партнерами по НАТО, а також демонстрації прихильності США до колективної оборони. Як бачимо, у кремлівського щура будь-які рішення завжди вилазять боком.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.